Хто стане новою головою Зеленського? Шановні українці, я вже казав, що Зеленський без Єрмака, Алли Борисовної, як вершник без голови. І мені навіть жахливо уявити, що може статися з Україною під час війни, коли нею керує безголовий президент. Зараз вже розглядається чотири кандидатури, які можуть очолити Офіс президента. Це Буданов, Паліса, Федоров і Шмигаль. І саме від цього буде залежати, чи зможе нова голова Зеленського повернути нашого потужного до реальності. Якою буде ця нова голова? Розумною, мудрою чи безглуздою та корумпованою? Від цього буде залежати, коли саме настане мир в Україні і яким він буде. Що ж, подивимось.